Важливу роль в подіях на Майдані зіграв нинішній секретар РНБО Олександр Турчинов. Він був одним з ключових переговорників з тодішнім президентом і бачив його хвилини злості, відчаю і хвилини безсилля через втрату контролю над державою. Він же був в самій гущі життя на Майдані, і саме Турчинов очолив країну, виконуючи обов'язки президента після втечі Януковича. Олександр Турчинов знає дуже багато про ключові моменти Революції Гідності. Наша Ольга Василевська довідалась про сокровенне.
Добрий день, Олександр Борисович. Рада бачити. Я хотіла вам показати фотографію, як ми з вами на Майдані. Рік пройшов зі знакових подій на Майдані. У вас був час переглянути свої рішення. Які, можливо, ви би змінили?
Ми фактично змушені були реагувати на ті виклики, які стояли перед країною. І це агресія Російської Федерації, це фактично військові дії. Треба було захищати країну, треба було тримати ситуацію. Тому я вважаю, що ми робили все, що можливо.
Ми досі не знаємо, що відбувалось тоді тут, в адміністрації президента, поки тут був ще Янукович. Ми знаємо, що ви ходили до нього на переговори і були тут і з Новінським. Про що велися розмови?
Ви знаєте, він бігав по кабінету як загнаний звір, кричав, погрожував: ми вас всіх розстріляємо, ми вас всіх арештуємо. Така просто істерика була в кабінеті. Ну, я вислухав все це і я сказав, будемо вважати, що я перелякався. Давайте тепер поговоримо. І почав переконувати, що треба припинити вогонь. Він якось обм'як, заспокоївся, да, почав щось говорити, що у нього немає іншого вибору, він захищає, він питається утримати ситуацію. Ну, було зрозуміло, що фактично він і віддав наказ на використання зброї. Пообіцяв, що використання зброї буде припинено, і з цим фактично була завершена розмова.
Але ж був момент і тоді, коли поводирі Майдану фактично зникли. Про це говорять самі протестувальники, що Парубія схопив інсульт, вас поранили прямо на Майдані. Це був такий тактичний маневр, щоби зберегти поводирів Майдану. Чи все-таки дійсно була загроза вашого фізичного знищення?
Загроза знищення була з самого початку, да, тому ми на неї вже не звертали увагу. Парубія не було інсульта, він отримав поранення під час подій біля Маріїнського парку. Мені дійсно осколком посікло обличчя, але ж я заклеїв цю рану і не пішов з Майдану. Я був до кінця. І ще раз хочу підкреслити, що саме тоді, в ніч з 18 на 19, вирішилась доля не тільки Майдану, доля країни. І ви знаєте, от я завжди от і в спогадах своїх, це те, що мене вразило, коли Чорний такий густий дим з палаючого будинку профспілок, він спускався по стіні вниз, не вверх, як дим завжди йде, а спускався вниз. І цей дим йшов на наступаючий Беркут. Це було просто, знаєте, закони фізики тут не працювали.
Чому все-таки вдалося втекти Януковичу і іншим колишнім очільникам держави? В нас, можливо, був час їх затримати. Що завадило?
Ну, ви знаєте, вони втікали якраз тоді, коли взагалі влади в Україні не було. Тобто стара влада була зруйнована, а нової влади ще не виникло. Не було тоді кому його відловлювати і зупиняти. В той же час, як тільки мене обрали головою Верховної Ради, Янукович вже тоді не було в Міжгір'ї, але ж один із перших наказів, які я дав прикордонникам, які залишились вірними країні, залишкам силових структур, які, ну, в всякому разі, готові були виконувати хоч якісь накази, це перекритий кордон. І саме тому Янукович тікав з країни через Крим, він прибув на базу, військову базу Чорноморського флоту Російської Федерації, і вже через цю базу його евакуював до Росії. Ми відправили туди групу десь 10 чоловік спецназу, на чолі із Аваковим, із Наливайченка. Але вони прямо з Криму підтвердили, що він знаходиться на військовій базі воєнно-морських сил Російської Федерації. І навіть там він боявся перебувати, і саме тому з військової бази його військові перекинули на безпосередньо територію Росії.
А Пшонка, Захарченко, всі інші теж тікали через Чорноморський флот?
Ви знаєте, вони всі розбіглися ще, я думаю, що синхронно з Януковичем. Тобто це була велика втеча, і багато з них встигли зразу перейти кордон ще до того, як в парламенті ми тільки-тільки починали відновлення української влади.
Ви раніше сказали про те, що це Янукович дав команду розстрілів на Майдані. Чи це якось доведено?
Прикази, да, доведено фактично давав Янукович, да, через Захарченка, через Якименка, тобто керівників МВС, Служби безпеки. Більше того, в Службі безпеки є матеріали, що високопосадовці з ФСБ Росії повністю їх консультували.
Хто ними керував? Зурабов, Сурков, хто?
Тут працювала група офіцерів ФСБ, які тренувалися на базі «Альфа». І вони разом з ними відпрацьовували плани локалізації Майдану. Більше того, у Службі безпеки є напрацювання, що снайпери відомі, да, які розпочинали огонь, це також представники саме російських структур.
Хто винен в тому, що за кров на Майдані ніхто не несе відповідальність?
Я погоджуюсь з оцінкою багатьох, що силові структури во многому не допрацьовують. В той же час ті матеріали, які Напрацьовані сьогодні, вони включають порядка сотню високопосадовців, починаючи від Януковича, Пшонки, Захарченка і багатьох інших. Більше того, Міністерство внутрішніх справ проводить затримання безпосередніх учасників цього процесу, тобто тих, це так звані представники Чорного Беркуту, які виконували ці накази. Міністр внутрішніх справ разом з генеральним прокурором повинні завтра виходити на прес-конференцію і чітко ставити акценти щодо тих, хто затриманий. І це принципово важливо. Суд повинен відбутися.
Печерський суд має відбутися.
Таке у нас печерське правосуддя. Коли ті самі судді, які кидали за грати опозиціонерів, які кидали за грати нічому не винних людей, вони зараз фактично стали адвокатами злочинців, які свого часу наймали їх на роботу. Це стосується не тільки злочинів, які зробив Янукович і його оточення. Це стосується, вибачте, і сепаратистів, які виходять на свободу під якісь формальні застави. Я прошу силовиків, і таке доручення мають, виїзд всіх суддів за межі України до того, як ми проведемо очищення системи, до того, як буде час, коли вони будуть самі сидіти на лавах підсудних, обмеження повинно бути для виїзду суддів за кордон.